Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Таро-прогноз для риб на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось на двох колодах, що передадуть вищі сили для риб на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, спокус буде у вас багато, але ви будете імператрицею. Людина, яку кохають, яка кохає. Людина, яка пожинає плоди в травні місяці. Так, все розквітає, все стигне навколо неї. Людина, яка доглядає за собою, але має або певні страхи, або певні залежності. Залежності там табак, алкоголь, можливо, від іншої людини емоційна залежність, можливо, страхи. І людина якраз в травні місяці буде від цих страхів, прив'язок, будь-яких, буде відходити вже. Так, буде пливти в новіше і краще. Так, робитиме вона це з мечом, тобто з розумом, для того, щоб урівноважити свій емоційний стан. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте для себе. Так. Угу. Дуже багато було, дивіться, неприємностей, страхів, але по десятки мечів у вас уже закінчення йде. Це закінчення циклу десятка мечів, це остання цифра вже в мечах. І далі піде е, туз мечовий. Це означає, що скоро це все закінчиться, ця важкість, яка була, як наче вас розривали на шматки. От і трійка мечів була у вас, ем, от, можливо, хтось ранив саме серце, але ви від цього підете в краще, вже в травні місяці підете в краще. Так, і на другій колоді, що нам скажуть для риб на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Що скажуть? Так, а ну. Так, проявиться хтось до вас в травні. Паж кубків до вісімнадцяти років, або просто людина з таким поведе себе так, як наче дуже молода, але з почуттями прийде. Ще прийде паж, з бажанням прийде.
Потім прискоче своїм бажанням. Тобто, дивіться, ваше сердечко розбите, е, все-таки буде якому залічити. Дивіться, аж три чоловіка тут випало. Так, угу. Той, що проявився як паж кубків, насправді король кубків, сповнений до вас емоцій. Так, почуття в нього до вас є. Ви в його очах е, пентаклева королева, от такою він вас бачить, стабільною. Так, ну, можливо, він вважає, що у вас інтуїція гарна, ви знайомі. Е, або ви йому щось підкажете, і він подумає, що ви трішки відьмочка. Так, і радість іде в ваше життя. Дивіться, щось будете святкувати, або з цим королем кубків, якщо це нова людина, познайомитесь десь на вечірці або на дівішнику. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.